Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо вивчати курс «Пізнаємо природу». Тема 21. Що відомо про Сонце й місяць. Переглянувши наукову довідку та рубрику пізнавального калейдоскопу, ти дізнаєшся про особливості місяця та штучних супутників Землі. Як тобі відомо, найближче до Землі розташований місяць. Відстань від поверхні нашої планети до місяця 384 400 кілометрів. Це приблизно у 400 разів менше, ніж відстань від Землі до Сонця. Маса місяця приблизно у 81 раз менша за масу Землі. Радіус місяця дорівнює 1738 кілометрів. Тому місяць у 4 рази менший від Землі за розмірами. Місяць обертається навколо своєї осі та навколо Землі. Тіла, що обертаються навколо інших тіл, називають супутниками. Отже, місяць – супутник Землі, що створений природою. Відомо, що він має кулясту форму. Через відсутність на місяці атмосфери, подібної до атмосфери Землі, його поверхня вдень нагрівається до плюс 130 градусів за Цельсієм, а вночі охолоджується до мінус 60, мінус 170 градусів за Цельсієм. Ніч і день на місяці тривають приблизно по 15 земних діб, тобто доба на місяці дорівнює 720 годин. Один оберт навколо Землі місяць здійснює за 27,8 доби. Через те, що тривалість обертання місяця навколо Землі й навколо своєї осі приблизно однакова, а обертається він у той самий бік, що й Земля, ми бачимо лише одну півкулю місяця. Часом вона набуває вигляду вузенької скибочки, а часом повного диска. Бувають ночі, коли місяця взагалі не видно. Видимі із Землі форми місяця назвали фазами місяця. Розрізняють 4 фази місяця. Новий місяць, перша чверть, повний місяць, остання чверть. Прослухай казку, і ти ще раз почуєш про зміни зовнішнього вигляда місяця під час його фаз. Місяць і кравець. Українська народна казка. Одного разу прийшов до кравця сам пан місяць. «Поший-но мені нового жупана», – попросив він.
Кравець старанно зняв з клієнта мірку і заходився кроїти. Через деякий час місяць прийшов міряти жупан, а він і завузький, і закороткий. «Даруйте, пане місяцю, я, мабуть, помилився в розрахунках», – просився кравець. Він знову зняв із клієнта мірку, дістав нову тканину і взявся до роботи з надзвичайною старанністю. Кравець працював кілька днів і ночей, поспішаючи виконати замовлення пана місяця. Місяць тим часом уже розповнів і став надзвичайно поважним. Кравець, побачивши свого замовника, аж зблід. Мовчки взяв він утретє мірку і знов почав кроїти та шити. Нарешті він закінчив роботу, повісив новенького жупана на гвіздочку і сів перепочити. Аж гульк іде пан місяць. Та такий тоненький та виснажений, що страх на нього дивитись. Розгніваний кравець аж затрусився. «Годі знущатися з мене, пане», – вигукнув він. «Шукайте собі іншого кравця. Я ж так хотів вам догодити, але з вашою фігурою діються якісь незрозумілі речі, і через це я поніс величезні збитки». Тоді місяць сумно зітхнув і мовив: «Справді, пане кравець, це так. Але ж мені так хотілося мати новенького жупана». Сподіваюсь, ти зрозумів, чому кравець не зміг догодити місяцеві. Давай спробуємо ознайомитися на прикладах із казковими перевтіленнями місяця. Фази місяця. У фазі нового місяця його зовсім не видно. Появу освітленої тоненької скибочки з правого боку місячного диска називають молодиком. Половину диска місяця ми бачимо у фазах, що мають назву перша і остання чверть. Приблизно через 2 тижні після нового місяця вся його сторона, яку видно із землі, повністю освітлюється сонцем. Тоді це небесне тіло має вигляд диска. Цю фазу названо повний місяць. Місяць впливає на Землю. Під його впливом рівень води в морях і океанах щодоби періодично то підвищується, то понижується. Так з'являються припливи і відпливи.
Їх спостерігають жителі узбереж морів та океанів. Нумо досліджувати. Виконай спостереження за фазами місяця. Дослідження виконуй у позаурочний час разом з дорослими протягом одного календарного місяця. Для цього дослідження бажано мати бінокль або монокуляр. Послідовність виконання дослідження. Крок перший. З'ясуй, в які дні у твоїй місцевості місяць перебуває у фазі нового місяця. В один із цих днів з настанням темряви спостерігай за зоряним небом, чи видно на ньому місяць, зафіксуй результати і дату спостереження. Крок другий. Через тиждень повтори спостереження, який вигляд має місяць, як називається ця фаза, зафіксуй результати й дату спостереження. Крок третій. Ще через тиждень виконай чергове спостереження і переконайся, що місяць перебуває у фазі повного місяця. Краще роздивитися його допоможе збільшувальний прилад. Зафіксуй результати й дату спостереження. Через тиждень виконай заключне спостереження за місяцем, який вигляд він має на зоряному небі. Після проведення дослідження ти сам переконаєшся, що зовнішній вигляд місяця на зоряному небі поступово змінюється. І якщо почати спостереження у фазі нового місяця, то кожного наступного тижня у той самий день тижня ти будеш спостерігати іншу фазу місяця. Переглянь відео про місяць. Переглянь рубрику пізнавального калейдоскопу, і ти дізнаєшся більше про штучні супутники та зможеш дати відповідь на запитання, чому планети Сонячної системи, обертаючись навколо Сонця, не віддаляються від нього?
На це запитання відповів Ісаак Ньютон. Приблизно 300 років тому він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Згідно із цим законом, усі тіла притягуються між собою. Силу їх притягання науковець назвав тяжінням. Ньютон довів, що сила притягання між тілами залежить від їхньої маси та відстані між ними. Отже, всі планети Сонячної системи перебувають на своїх орбітах завдяки величезній силі сонячного тяжіння. Природний супутник Землі Місяць утримується на своїй орбіті силою земного тяжіння. Враховуючи невеликі розміри і вагу, сила тяжіння місяця у 6 разів менша, ніж Землі. Так, людина вагою 60 кг на місяці буде важити тільки 10 кг. Сила земного тяжіння утримує і штучні супутники Землі. Перший з них було виготовлено в Україні. Його запуск здійснено в 1957 році. Зараз на навколоземній орбіті рухається більше ніж 13 тисяч штучних супутників. Їх використовують для розвідки, навігації, радіозв'язку, наукових досліджень і спостереження за погодою. Французький супутник космічної розвідки «Геліос-2» проводить оптичні спостереження із космосу і характеризується так званою властивістю надвидимість. Наприклад, дно з борта корабля проглядається на глибину до 70 метрів, а на знімках з Геліоса до 200 метрів. Супутники навігації швидко і точно визначають положення довільного об'єкта на Землі. Галілео, система супутникової навігації Європейського Союзу, володіє точністю визначення місцезнаходження об'єкта до 1 метра. А в Японії розробили супутник із роздільною здатністю до 80 см. Супутники радіозв'язку призначені для передачі телевізійних програм, забезпечення радіотелефонного та телеграфного зв'язку між наземними пунктами, розміщеними на великих відстанях один від одного. Мілстар – це система супутникового зв'язку Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Забезпечує зв'язком армію, флот, і військово-повітряні сили США. Вага системи таких супутників 4536 кілограмів. Астрономічні супутники досліджують відкритий космос, а спостереження за погодою здійснюють метеорологічні супутники. Багатьом відомо, який великий внесок зробили в освоєння космосу українці. Так, Сергій Корольов з Житомира запустив у космос перший штучний супутник, а 3 січня 2023 року виведено на орбіту наноспутник, розроблений українськими конструкторами Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. 13 січня 2022 року український супутник Січ-2-30 вийшов на зв'язок після запуску. Місяцехід – це космічний апарат, планетохід, призначений для дослідження місяця. До запуску перших місяцеходів причетні теж українці. Кременчужанин на місяці. Як це? У 1970 році було запущено на наш супутник кілька місяцеходів, і рухом першого штучного апарату на місяці керував українець, уродженець Кременчука Ігор Леонідович Федоров. А чи знаєш ти, що ім'я Федорова назавжди вписано в історію? Адже один із кратерів на шляху місяцеходу 1 названо на його честь Ігора. Підсумуй вивчене про місяць, виконавши завдання. Заповни у таблицю характеристики місяця. Сподіваюсь, тобі зробити це буде нескладно, адже такі характеристики для місяця тобі відомо, до яких небесних тіл належить радіус, здатність випромінювати світло, температура на поверхні, наявність твердої оболонки на поверхні, види руху, тривалість доби. Бажаю подальших успіхів у вивченні особливостей небесних тіл. Дякую за увагу. До нових зустрічей!